Лукашенко летить до Путіна, а Іран нашпиговує Росію новим озброєнням. Це Т С Н. Мене звати Наталія Островська. Ми розпочинаємо. Обстріл у Херсоні очима знімальної групи Т С Н. Як виживають місцеві під щоденним вогнем росіян, які гатять по місту забороненими запалювальними снарядами. Вистояти разом.
Дітям одежа, якщо грошей не хватає, пожалуйста. Та й люди другі стали.
Безкоштовне житло надали переселенцям на Дніпропетровщині. Чим вони відплатили благодійникам. Енергоефективна і без новорічного дощику.
Екологічна ялинка, вона же ліхтарик.
Яка вона, ялинка військового часу? Про нові тренди, який приніс непростий дві тисячі двадцять другий рік. Далі у випуску. Ні дня без ворожих атак. На Сумщині через кордон прорвалися близько десятка російських військових. Це сталося напередодні неподалік села Високе. Бійці тероборони відбили атаку. За повідомленням голови О В А, російська Д Р Г втратила мінімум двох військових. Українці без утрат. Життя восьмирічної дівчинки, яку напередодні поранено в Марганці на Дніпропетровщині, поза загрозою, кажуть медики. Марганець та Нікополь і цієї ночі опинилися під вогнем окупантів. Росіяни вкотре гатили з важкої артилерії, прикриваючи Запорізькою АЕС. Понівечено житлові будинки, господарські споруди та газогін. Понад півсотні снарядів випустили росіяни і по прикордонних громадах Сумщини. Чотири обстріли за день пережили напередодні жителі Білопільської громади. Там окупанти вдарили по центру села Іскрисківщина. шістнадцять мін розірвалися на вулицях та поблизу людських осель. У двох будинках повибивало вікно, потрощена веранда. Росіяни поцілили також у сільський магазин та будинок культури. Там пряме потрапляння снаряда в дах. А в Херсоні відомо про двох загиблих – чоловіка та жінку. Сьогодні з досвіда там знову чули вибухи. Постраждало багато будинків у центрі. Під постійним обстрілом мікрорайон Острів, розташований біля річки. Там не встигають відновлювати електрику, а опалення мусили відімкнути. Від сьогодні через небезпеку туди не ходитиме громадський транспорт. Місцева влада закликає людей евакуюватися. За минулу добу окупанти обстріляли Херсонщину понад шістдесят разів. Із них тридцять разів стріляли саме по обласному центру. Жителі передмістя повідомляють, що ворог б'є запальними снарядами, після яких стаються пожежі.
Пересування вулицями Херсона для місцевих перетворилося на боротьбу за виживання. Потрапити під обстріл може будь-хто і будь-де. Окупанти з лівого берега Дніпра щоденно поливають місто тоннами боєприпасів. Воєнної логіки в їхніх діях шукати
Ми тільки от під'їхали, воно як
Та, як виявилось, це ще не все.
сестра вдома каже, перед, перед цим був ще один приліт. Тобто їх
Разом з місцевими хутко ховаємось до найближчого під'їзду.
Быстро все в подъезд.
сумку потім заберемо.
Сусіди, які за інших обставин, можливо, й соромились би емоцій на загал, просто в розпачі.
Все, успокойтесь.
Все, в подъезде нормально, безопасно, все, не, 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 тихо. Оно оттуда летит, отсюда не залетит.
Під час одного з вибухів випадковий перехожий отримав осколкове поранення. І насправді диво, що постраждалих не більше. Вирви сліпими чорними очима змушують прислухатися до кожного підозрілого звуку. Залишки снарядів, які можуть прилетіти щомиті знову, стирчать просто з асфальту. Рашисти вкотре застосували проти цивільних запалювальні снаряди.
Це боєприпаси, які запалювальні, тобто це запальнички. Це вони призначені для того, щоб створювати пожежі. А оце елементи способу доставки, це елементи граду.
Непридатним для життя після того обстрілу окупантів став ще один будинок на цій вулиці. Вибухом провалило дах і повибивало стіни.
Шифера немає. Нам тут, нам тут жить. У меня еще маленький ребенок.
Всю ту химерну географію рашистських прильотів вже ледь не на пам'ять знають херсонські медики екстреної допомоги. Щодня вони мчаться на місце чергового вибуху рятувати життя.
Это минно-вибухові травмы, то есть это, ну, разорванные конечности, проникающие осколочные ранения, там брюшную полость, грудную клетку, часто в голову прилетает людям, то есть вплоть до того, что ну, по половину черепа сносит, то есть оторванные руки, ноги.
Віталій працює на швидкій понад двадцять років, допомагав людям і під час окупації. Росіяни безрезультатно намагалися схилити колектив медиків до співпраці і навіть кілька разів погрожували їм розправою.
Они говорили, ну, что мы типа саботируем оказание помощи им. Вот, и, я так понимаю, наверное, это были представители эф эс бэ. Он говорит, позовите кого-нибудь, пусть его застрелят, потому что он неправильно оказывает помощь. Ну, он типа считал, что он лучше знает, как должна медицинская помощь оказываться.
Окупанти намагаються зробити нестерпним життя херсонців за те, що ті не прийняли їх божевільний руський мір. Містяни ж, попри щоденні обстріли і жертви, живуть щирою надією, що окупантів скоро вдасться відігнати подалі від міста. Антон Куцуконь, Володимир Черенков, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один.
Допомога Україні триває. Не встиг президент Зеленський поїхати зі Сполучених Штатів, як тамтешній президент підписав оборонний бюджет на наступний рік, який передбачає вісімсот мільйонів доларів для України. Також американський сенат напередодні ухвалив законопроєкт про держфінансування на один і сім трильйон доларів, який включає сорок п'ять мільярдів допомоги Україні та союзникам. Основні кошти призначені нашій державі. Це чотирнадцять із половиною мільярдів, щоб президент Байден міг виділяти озброєння із запасів Пентагону, дев'ять на закупівлю зброї для України за кордоном та ще понад тринадцять – пряма фінансова підтримка до українського бюджету. Бюджет також містить поправку, яка дасть змогу Мін'юсту США впродовж наступних трьох років передавати заморожені російські активи на користь України. Тепер цей пакет має пройти Палату представників та відправитись на підпис американському президенту Джо Байдену. Початок переговорів про вступ України до Є С та нові санкції проти Росії. Володимир Зеленський озвучив головні завдання українським дипломатам наступного року. Після успішного візиту до Вашингтона Володимир Зеленський у Києві зустрівся з українськими послами та консулами. Перемоги на дипломатичному фронті мають тривати, заявив президент України. Серед пріоритетів подальші кроки, що наближатимуть Україну до Європейського Союзу, конкретні результати від майбутнього саміту НАТО, збільшення військової та енергетичної допомоги, нові санкційні пакети проти Росії та арешти російських активів. Також серед планів української дипломатії робота з країнами над підтримкою трибуналу щодо злочинів російської агресії. Для слова «неможливо» існує українська дипломатія, заявив Володимир Зеленський.
В усьому беріть за приклад нашу роботу по патріотах, насамсах, Айріс-Ті, Кроталь. Нам говорили, що це неможливо. Все це неможливо. Тепер все це є. Дипломатія – це саме такий інструмент. Все, про що на початку кажуть «ні», має стати конкретним результатом для нас всіх.
Пентагон розглядає можливість навчати українських військових користуватися системою П П О «Петріот» не в Європі, а в Сполучених Штатах. Про таку можливість виданню «Політіко» розповіли двоє співробітників американського Міноборони. Досі навчання для українських військових проводили в Східній Європі, Німеччині та Британії, але не на території Америки. Очікується, що тренування триватиме кілька місяців. Під час візиту президента України до США Вашингтон оголосив, що надасть Україні одну батарею «Петріот» для захисту від російських атак. Для роботи з цією системою потрібно дев'яносто військовослужбовців. Де саме тренуватимуть наших військових, у Пентагоні ще не визначилися. Серед інших варіантів, які розглядають проведення навчань для українців на території американської військової бази в Європі.
Не минулого тижня Лукашенко знову заходився їхати до Путіна. Це вже буде восьма подорож самопроголошеного білоруського диктатора за цей рік до Росії. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, політики збираються підбивати підсумки цього року і обговорювати плани подальшої взаємодії. А ще Лукашенко збирається взяти участь у зустрічі президентів країн С Н Д у Петербурзі та відвідає науково-дослідний випробувальний центр підготовки космонавтів імені Гагаріна, де проходять відбір кандидати на політ у космос від Білорусі. Там обговорять перспективи білорусько-російської співпраці у космічній сфері. Путін приїздив до Лукашенка у Мінськ дев'ятнадцятого грудня разом з урядовою делегацією, і українська сторона, і низка західних партнерів вважають, що кремлівський диктатор намагався схилити Лукашенка взяти безпосередньо участь у війні проти України і обговорював іще тіснішу співпрацю, де-факто поглинання Москвою Мінська у багатьох сферах.
двадцать первом году. Вырос на показатель. Но за девять месяцев текущего года был рекорд. Есть основания.
У разі повного блекауту вихід із нього триватиме щонайменше тиждень. Це попередні підрахунки енергетиків, які озвучив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нині уряд готується до всіх можливих сценаріїв, а влада на місяць уже отримала плани реагування на випадок критичних ситуацій. За інформацією Укренерго, найскладніша ситуація з електрикою зберігається в Київській області. Там дефіцит електроенергії близько п'ятдесят відсотків. Складна ситуація і у прифронтових регіонах. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Київської області доручила Укренерго та ДТЕК якнайшвидше вийти на зрозумілі для жителів графіки електропостачання. А енергетичним компаніям доручила беззаперечно не лише належний об'єм потужностей, а й рівномірно його розподіляти. Звичайні українці та бізнес адаптовуються до нових реалій. Хтось загартовує, заготовує дрова, хтось купує генератори. Але експерти кажуть, що складна ситуація в енергетиці стала тригером для впровадження нових технологій. Яких саме і де почали використовувати енергетичні ноу-хау, запитаємо в Андрія Мартинюка, виконавчого директора Української природоохоронної організації. Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сьогодні ви почали облаштування сонячної електростанції в райлікарні Звягеля, це на Житомирщині, за кошти благодійників. А чому не генератори придбали, а вирішили, щоб від сонця живилися саме медзаклади?
Ну, е, сонце, вітер – це невичерпні джерела енергії, які будуть і під час війни, і після війни. І насправді це не геть нова технологія. Щоправда, те, що вона стала дешевша протягом останніх років, і доступніша, і середня вартість кіловат-години від е, сонячної е, електростанції в рази менша від кіловат-години електроенергії від дизеля. Тобто при подальшому е, ширшому поширенні сонячних і вітрових електростанцій Навантаження на мережі в результаті атак буде зменшуватися. Тобто ці роз... децентралізована генерація, яку ми намагаємося просувати, і схоже, що це настане її зірковий час, вона значно посилить е, надійність е, нашої мережі, нашої е, електрогенерації загалом в країні і працюватиме ще кілька десятиліть на відміну від генераторів. Тобто це недоступна опція вже зараз, і слід сприяти не тільки генераторам, а й сонячним, е, вітрогенерації і іншим джерелам відновної енергетики.
Але скептики зараз скажуть, що зірковий час для такої енергетики не взимку, тому що в середньому сонячні батареї, батареї взимку виробляють там чотириста сорок сім кіловат, а за три місяці літа показник становить там тисячу двісті двадцять три кіловати. Це те, що ми от простежили в, за практику. От наскільки ефективним є впровадження таких технологій саме узимку і саме зараз?
Дійсно, влітку сонячні електростанції дають більше електрики, просто тому що світловий день довший і сонце вище, тобто воно під кращим кутом для генерації знаходиться на небі. Але взимку ці станції так само працюють, дійсно зменшуючи кількість електроенергії, яка вона видає. Але, ну, знову ж таки, чим більше їх буде, тим більше ми будемо отримувати і тим менш будемо залежні від генераторів, від великих електростанцій, як показує практика, значно легше вразити. Тобто це не те, що вони взагалі не працюють. І якщо буде ще й далі поєднувати з вітрогенерацією, то великою мірою цей недолік, що зниження світлового дня взимку буде компенсуватися більшими вітрами взимку, які теж генерують електрику.
А наскільки затратними є такі проєкти? Наприклад, в Житомирській області, там, де ви почали встановлювати сонячні панелі?
Ми на благодійному аукціоні назбирали вісімсот сорок тисяч гривнів, не, не марафоні, перепрошую, не аукціоні, і за ці гроші ми встановлюємо тридцять кіловат потужності. Ну, тобто це такий великий генератор, якщо на піку буде працювати, але загалом це зробить внесок те, що е, чи буде е, світло, чи ні, це все рівно зменшуване споживання навіть тої ж солярки на дизель-генератор в той час, коли світла немає.
Оця складна ситуація в енергетиці, яка зараз змушує нас переглядати повністю нашу енергосистему, побудовану роками. Які ще нові технології ми можемо впроваджувати? Які джерела альтернативної енергетики є?
Ну, спочатку найбільшим джерелом в Україні для електроенергії, взагалі для всієї іншої енергетики, лишається енергоефективність. Тобто інвестиції в енергоефективність в різних сферах, вони в кілька разів рентабельніші, ніж будь-яка нова генерація. Тому, якщо, скажімо, не використовувати лампочки розжарювання, а лише світлодіодні, то це вже буде давати зменшення помітне навантаження на електромережу. Далі потрібно утеплювати будинки. От практика в ці проекти Фонду енергоефективності, які були підтримані до війни, показують, що утеплені будинки набагато-набагато легше переживають відключення від всього, тому що просто там тепло набагато більше тримається. Що стосується е, генерації, тобто можна ще сказати, що тепло – це теж генерація, це, ну, дійсно велика частина енергетики, і тут ми можемо теж використовувати як теплові насоси, так і біомасу, але біомаса має бути обов'язково стала. Тобто ми зараз не завжди впевнені, що ця деревина, тріски, дрова і так далі, що вона всюди прозоре законне походження має. Це така реформа наступна, яка має бути, відбутися в Україні, зробити так, щоб вся джерела енергії були сталі і щоб ми були впевнені в цьому. І кроки в цьому напрямку вже е, здійснюються. Я вже сказав також про вітрогенерацію, про сонячну. Е, Думаю, що якщо всі ці е, частини інвестувати послідовно протягом більш-менш тривалого часу, то ми дуже швидко перейдемо до значно надійнішої і безпечнішої як для довкілля, так і для енергетичної безпеки, кращої енергетики.
Ну, якщо ми просто зараз будемо впроваджувати всю зелену енергетику, а не чекати перемоги, то буде і результат. Дякуємо вам. Андрій Мартинюк, виконавчий директор Української природоохоронної організації, був з нами на прямому зв'язку. Із теплом в окопі вінничани доправили на фронт п'ятдесят буржуйок. Гроші на них складали містяни і передавали в гуманітарний штаб. Виготовляли пічки спеціально під замовлення військових, щоб можна було не лише приготувати їжу, а й обігріти бліндажі, висушити одяг та взуття. Сьогодні буржуйки вже поїхали на передову. Також вінницька громада додала до вантажу необхідні бійцям гаджети, а ще сокири, лопати і солодощі до Нового року.
Людина буде в теплі, бо якщо солдат замерзне, це вже не солдат.
Сьогодні штаб відправляє п'ятдесят пічок буржуйок для однієї з військових частин. Крім цього, буде передано знову ж таки планшети, квадрокоптери.
Машину, яка може проїхати навіть запаркованими провулками і має повний комплект для гасіння та евакуації. Для рятувальників доправили волонтери із Запоріжжя. Авто пригнали з Фінляндії, його передали в дні, коли росіяни активно обстрілювали місто. Тож машина вже заступила на чергування. Надзвичайники кажуть, авто обладнано двома десятками пожежних рукавів та повним комплектом апаратів на стисненому повітрі. А оскільки в нього невеликі габарити, легко може проїхати до зруйнованих будинків. За словами волонтерів, фінські благодійники спочатку сумнівалися, чи справді місту потрібна така машина. Вони до останнього не вірили в масштаби лиха, яке принесли росіяни. Але після того, як подивилися відео міста після бомбардувань, прискорили процес передачі. дванадцять карет швидкої та чотири пожежні автомобілі передали Україні волонтери з Люксембурга. Після доби в дорозі вони сьогодні прибули до Львова. Щоб зібрати кошти на ці автомобілі, волонтери виставили в середмісті Люксембурга обстріляну машину швидкої допомоги з Харківщини.
Так європейці могли побачити наслідки війни не тільки по телебаченню. Внески робили як звичайні громадяни, так і великі компанії, вражені мужністю українців у війні з російськими терористами. На повністю укомплектовані авто для медиків та пожежників витратили понад півмільйона євро. У Львові перед дорогою до точок призначення машини освятили.
Вони поїдуть до Харкова, вони поїдуть до Херсону, вони поїдуть до Нікополя, також до Миколаєва, до Донецької області. Це ті гроші, які вдалося зібрати, демонструючи техніку, розстріляну чи підірвану техніку. Техніка стоїть в центрі Люксембургу, і багато людей, проходячи, дивляться, і до європейців війна становиться ближче і зрозуміліше.
Я був на Майдані і почав займатися гуманітарною допомогою Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Хотів би сказати, що не треба мені дякувати, це я вам дякую. Для мене честь допомагати Україні.
Із чотирма дітьми ще й при надії вона тікала із розстріляною росіянами Великої Костромки. Інша молода родина вивезла з розбитого Рубіжного бабусю, двох котів, собаку і наплічник речей один на всіх. Усі вони знайшли прихисток у Лозуватській громаді Криворізького району. Безкоштовно живуть у будинках і чекають, доки всі постріли стихнуть. І водночас, чим можуть, допомагають селам, що стали їхнім тимчасовим домом. Анастасія Навірна продовжить.
Катерина прямує до соціального центру, хоче оформити декретну відпустку.
Доброго дня. Проходьте. Сідайте.
Ще в березні з чоловіком та чотирма дітьми втекли з розбитої Великої Костромки, по якій більше як півроку нещадно гатили росіяни. Згадує, свист снарядів навколо не вщухав.
Більше, скажімо так, не як часто слухали, а як ізрідка ми їх не чули. Де падали, то, скажімо так, ну, таке ощущення, що падали вони коло тебе.
Жінці невдовзі народжувати, чекають із чоловіком на п'яту дитину. Мріяли, аби маля з'явилось на світ вдома та повертатись зарано. Хоч хата більш-менш вціліла, від села мало що залишилось, а тут суттєва підтримка.
Дом есть. Нам, слава богу, конечно, повезло. Хотя и соседи поубивало, но ну, наш стоїть. Нам допомагають. Надо там дітям одежа, якщо грошей не хватає, пожалуйста. Та й люди другі стали. Якщо раніше було, спитаєш дороги, ніхто не скаже, а зараз ще проведуть.
Молоде подружжя Коробченків сумують за домом та розуміють, навряд чи скоро повернуться. Коли обстріли їх рідного Рубіжного на Луганщині стали нестерпними, у чому були, вирішили втікати.
Котів і собаку.
Родину. Це майже все, що ми змогли забрати з речей.
Ну, тобто там рюкзак речей якийсь, ну, тому що були, і там дещо.
Зимо, зимові речі ми брали нещодавно. Голова Луганської О Д А Сергій Гайдай сказав, що В районі Рубіжного, це саме той район, там, де ми жили, було сто вісімдесят шість прильотів за годину. Тобто перебувати там було вже просто неможливо.
Доля закинула їх у село поруч із Кривим Рогом. Тут їм безкоштовно надали будинок і навіть роботу. Олександр працює водієм, Анастасія – бібліотекарем. Також вони щодня приходять допомогти у соціальний центр, сортують гуманітарку для таких, як самі, втікачів від війни.
Там ось п'ятерка є, цей харчування, а я тоді памперси візьму.
Угу. Добре. Дитяче харчування. Який вік в них? П'ять місяців.
П'ять, ну це десь двоєчка.
Від початку Великої війни Лозуватська громада прийняла більше двох тисяч переселенців. Значна частина приїхали з Херсонщини, що межує з Криворізьким районом. Усім надали житло та допомогу.
І по будинкам, і по тут є бази, які мають опалення, і наразі вони там перебувають. Дуже багато волонтерських організацій, які надають допомогу у виді харчових наборів і медикаментів.
Відкриті для переселенців та мешканців і пункти незламності. На Криворізький район таких вже півсотні. Перші дні аварійних вимкнень світла тут було людно.
Молодь почули слово "зарядити мобільний телефон", вони сюди відразу прибігли і там під час там блекауту, а на звук працюючого генератора, ну, люди сходяться.
Зараз до блекаутів адаптувались, у селі, кажуть, їх пережити легше. До складної зими, переконують, готові, і навіть частина переселенців з громади вже поїхала. Попри відсутність газу і світла, повернулись у рідні звільнені міста та села. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Новорічний кіпіш, дитячий мюзикл із такою назвою покажуть завтра в Міжнародному центрі культури і мистецтв Федерації профспілок. шістдесят дітей упродовж двох місяців готувалися до цієї прем'єри. Їм допомагали артисти цирку, тож на сцені можна буде побачити дефіле від італійського модельєра, французький цирк і китайського дракона. Невід'ємною частиною мюзиклу будуть колядки та щедрівки, а зібрані від дійства кошти передадуть до благодійного фонду.
Буде багато веселого, ми сподіваємось, буде багато гарного настрою. Частину коштів буде передано до волонтерської спільноти «Тепло для котиків З С У». Це було власне рішення дітей.
Свято наближається. Діти та волонтери з Великої Британії зібрали і передали двадцять п'ять тисяч різдвяно-новорічних подарунків для маленьких українців. Таким чином вирішили підтримати хлопчиків і дівчаток, аби хоч якось відволікти їх від війни. Сьогодні частину гостинців уже роздали юним киянам, зокрема з багатодітних родин та переселенцям з інших міст і сіл. А ще тим, чиї батьки боронять Україну. На черзі дітки з лікарні «Охматдит». Малеча іграшкам дуже зраділа, одразу ж розпакували свої презенти, грались і дякували благочинникам. Хоча й зізнавались, найбільше бажання, аби нарешті закінчилась війна.
Не менш щасливими були їхні батьки, дехто ледь стримував сльози. Мовляв, через повномасштабне вторгнення росіян багато дітей утратили своїх рідних, перебувають на окупованих територіях або далеко від дому. І тому свята для них затьмарені стражданнями.
Всім важко, складно, чесно, аж сльози навертаються. І в них обов'язково має бути свято.
Хто це? Медвідь. Ти дуже щаслива? Так. З Новим роком вас усіх і з Різдвом Христовим.
Новорічна ялинка своїми руками прикрашати чи не прикрашати – це питання в голові ледь не в кожного українця. Бо в ті моменти, коли над головами літають ракети, здавалося б, який там новорічний настрій. І все ж ми вирішили, відчуття свята дуже потрібне. Наша Ніна Грушецька разом із декораторкою вирушила на один зі столичних ринків по головну окрасу новорічних свят та розповість, як змінилися ціни порівняно з минулим роком і покаже, як не за всі гроші світу придбати та прикрасити хвойну красуню.
Щоденні тривоги, відключення світла, води та тепла. Однак усім нам потрібно хоч трошечки позитивних емоцій і новорічного настрою. Спробуємо створити його своїми руками. Для цього зустрічаємося із декораторкою Мартою біля ялинкового базару, аби придбати головний символ Різдва та Нового року. У порівнянні з минулим роком вибір хвойних красунь збіднів.
Дорогий сегмент товару сюди не везе.
Попит теж зменшився.
Нема людей, виїхали, поганий рік.
Нема грошей.
Нема грошей. Війна, війна. Що станеться в зоопарк?
Продавець ялин Петро привозить хвойні із Івано-Франківська і продає їх ось на цьому самому місці вже двадцять шість років поспіль.
Новий рік у машині на дорозі. Їдемо додому, не вспіваємо.
Угу.
тридцять першого виїжджаємо, і таке першого числа вже вдома обід.
Розповідає про те, що цікавить зараз усіх найбільше – про ціни.
Скільки отака от коштує?
триста гривень.
триста гривень. А отака, що більша?
Ті тисяча чотириста.
Ми з Мартою обираємо найбюджетніший варіант – купуємо гілку ялини.
А гілочки ще раз скажіть.
Гілочки є по п'ятдесят гривень, є по сто.
Така лапа.
Я думаю, нам буде цього достатньо навіть.
А до неї трохи оздоблення. Тепер усе це потрібно сформувати в святкову композицію. Перше робимо такий собі стовбур в імпровізованому кашпо.
Це е, флористична губка, оазис називається він. Її потрібно попередньо замочити у воді.
Нарізаємо гілочки, засовуємо в губку і переходимо до оздоблення.
Іде е, рік чорного кролика. Кольори можуть бути е, це чорний, темно-синій і також Може бути і малинового.
Ми обрали для головного акценту чорні кульки. Цього року забудьте про дощик, він більше не модний. Модне – природнє. Ну і куди ж без життєрадісних вогників гірлянди, щоправда, на батарейках.
Екологічна ялинка, вона же ліхтарик.
Не забувайте ялинку поливати, завдяки губці вона простоїть довше. Із залишків матеріалів майструємо ще й ялинкові букети. Звичайні новорічні кульки можна замінити нестандартними глиняними поробками. Це подружжя Ярослав та Наталя. Вони проводять реабілітаційні заняття із гончарства для військових і майстер-класи для цивільних українців. Кажуть, таке заняття людей дуже заспокоює.
Стоп.
У майстерні, кажуть, під Новий рік виростає попит і на підсвічники, а особливо цього року.
Разів п'ять, мабуть, збільшилася кількість саме те, що от виготовлення підсвічників. Світла стало менше, і тому от хочеться більш домашнього затишку.
За півтори години у вас готовий сирий підсвічник. Тепер лишиться усе наліплене висушити, запекти і забрати за кілька днів, аби освітити оселю та прикрасити ялинку чи ось такий вінок.
Такий вінок можна прикрасити будь-чим фактично, що росте у вас на подвір'ї, якимись красивими сухоцвітами, які у вас є в вазочках. І вони вже виглядають як прикраса завдяки оцим от ягідкам.
Завершальний акцент – глиняні іграшки. Поки я робила новорічні поробки, бухгалтер в голові не замовкав. Ялинка і два хвойних букети обійшлись нам у п'ятсот сімдесят гривень. Майстер-клас, під час якого ви зробите підсвічник або глиняні іграшки, в середньому п'ятсот гривень. Вінок п'ятдесят гривень, якщо купувати самі гілочки хвої. Про себе точно можу сказати, настрій створити своїми ж руками вдалося. Сподіваюсь, ваш теж стане більш святковим. Ніна Грушецька, Валентин Шилко, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
Цього року святковий означає спокійний, без ракетних загроз. Спокійного нам вечора і нового року. Побачимось.